От на тобі моє кохання, на тобі мою любов, на тобі мою роботу, чи на тобі ще щось. А ви сидите в депресії і кажете, нафіга мені та робота і нафіга мені та любов. От мені і так. Всім привіт, з вами Viktor taro. Давайте сьогодні подивимося розклад, чи збудеться моє бажання. Кожен загадайте своє бажання, а я зроблю три розклади. І ви виберіть саме свій розклад і подивимося, чи збудеться ваше бажання. А хто хоче на особистий розклад, пишіть мені в особисті. Так, дивимося, чи збудеться ваше бажання. Робимо три розклади, як завжди, і дивимося. А ви виберіть саме свій розклад. Програєте не на всіх, тому що це розклад загальний, не на всіх, але на декого може програтися, на декого може так, навіть підсказати, що потрібно буде. Чи збудеться мрія. Карта говорить, що ви планували що зробити, і довго це планували зробити, але ви так як в депресії і самі від цього закриваєтесь. Так що ваша мрія не збудеться, тому що ви самі цього не хочете. Тут карта говорить, що були у вас якісь такі е, до цього е, боротьба. Карта боротьби, ви вистояли, ви е, дійшли до якогось результату, але ви тепер закриваєтеся і боїтеся прийняти рішення швидко. Щоб вам це рішення прийняти, вам треба довго подумати, продумати, а потім щось зробити. І ви самі тормозите, самі не даєте розвитку своєму результату. Ви як в апатії, вам можуть предлагати, предлагати можуть от, существенно. Я от даю і говорю, от на тобі моє кохання, на тобі мою любов, на тобі мою роботу, чи на тобі ще щось. А ви сидите в депресії і кажете, нафіга мені та робота і нафіга мені та любов. От мені і так хорошо. Ну, от самі закриваєтесь, яка вам може бути мрія. Якось так. Щось вам трохи не вдається. Так, давайте подивимося другий розклад. Що чекає в другому розкладі? В другому розкладі говориться, що ви не можете вибрати вашу дорогу, правильну дорогу. Ви як в омані. Можливо, вам хтось щось розказує, те, що не потрібно вам навіть знати. Тому що, ну, я б скажу більше, на ваших вухах багато брехні. Хтось щось говорить, щось в оману вводить і отак далі і тому подобне. Тому ви не можете вибрати свою дорогу і правильний шлях. І карта говорить знову, <laughs> Я б сказав так. Як ото і казав, що е, не райдужна, не райдужна. <laughs> Тому що тут восьмерка кубків — це ви знов виходите з цього, бо ви самі виходите. От кубки всі стоять, е, все стоїть, почуття всі стоять, робота стоїть, здоров'я стоїть, тут що хоче стоїть, да? Все стоїть, що може встати. А ви от проходите мимо і як нібито цього не замічаєте. От самі уходите від свого щастя. І яка ваша мрія? От така і мрія буде, що ви теж в омані. В омані. Тут місяць, тут місяць. Ну тут молодий, а тут старий уже місяць. Ну, якось так. Давайте подивимося третій розклад. Е, <laughs> хто загадав бажання, бо мені вже трохи смішно, що на двох розкладах якось так нам не вдається дойти до результату. А от дивіться, по третьому розкладу вже можу однозначно сказати, хто вибрав третій розклад, тому мрія, е, ваша мрія, ваша от судьба, е, щастя і все впало в руку. Ну, прямо так. І в цьому даже може вам допомогти з ваших хтось рідних. От любима людина може допомогти в цьому. Тут все по чесності, по все по справедливості і все як стояло на виборі, але ви зробили правильний шлях. Ви зуміли підібрати ключ. Дивіться, бачите ключ? Ключ до вашої мрії. І ви знайшли результат, знайшли успіх. І от з любов'ю це даже і зустріч з новою людиною, і примирення із своїм чоловіком, і от е, даже е, по роботі от вас прийняли як любиму людину, дорогу, та, що потрібна. І от з'їли яблуко спокуси, як в перший раз. От пішли ви з кимось перший раз, да? Думали, не думали, от у вас все вийшло. Ви і раді цьому, от мрія ваша збулася. Так що по третьому розкладу мрія збулася. Дякую всім, що дивилися цей розклад. Ставте лайки, вподобайки і не забудьтеся підписатися. А також напишіть коментарі, що ви про це думаєте.